Вітаю! Спершу ми пропарюємо не крутим кип'ятком. Після закипання даємо постояти хвилин 5-7, а далі заливаємо ним листя пекінської капусти та шпинату, крупне листя шпинату. Якщо листя сильно збігається, тоді відкладіть кип'яточок ще на хвилинку-дві і далі поливайте. Ви будете бачити, має повільно вони зменшуватися в розмірі і повільно також має змінюватися колір. Даємо настоятися. Тепер начинка, смажена зелена цибуля, смажені свіжі грибочки печериці у мене, смажений шпинат та свіжо нарізана зелень кропу, петрушки та руколи. Висипаємо все це до миски і тепер додаємо або кисломолочний сир, або твердий сир натертий, або ж так от подріблений плавлені сирки та бринзя. В будь-якому випадку його має бути так от багатенько, грам 350-400. Далі я додаю ще яйця. У мене сьогодні начинка дуже схожа на манзарі, просто сюди додаю ще петрушку, руколу та грибочки. Мені так дуже смакує. А ви можете використовувати будь-яку начинку з рису, з м'ясом, так як зазвичай, овочні, або просто фарш з додаванням там яєць, як завгодно. Обов'язково солимо і додаємо сметани або майонезу для того, аби начинка трималася кубки. Тепер відчищаємо від отих кінчиків пропарені листочки. Якщо є такі листочки, що погано пропарилися, додайте йому ще кипяточка і дайте їм ще трішки постояти. До такого от вигляду вони мають бути такі тоненькі-тоненькі. З ними дуже-дуже легко працювати, тому що голубчики всі виходять рівнесенькі. Тепер форму обов'язково змащую вершковим маслом, застилаю кількома листочками пекінки та шпинату. І тепер починаю формувати голубці, як зазвичай ми робимо це зі звичайної білокачаної капусти. Отаким от способом, коли ми краї прикриваємо на начинку і замотуємо, так ущільнюючи. Зараз покажу ще один спосіб. На листочок викладаємо начинку і просто скручуємо його до кінця. Тепер пальцем оці кінчики затискаємо до середини. Таким чином уплотняємо голубець і надаємо йому такої форми. Робимо далі голубці зі шпинату, вони в половину менші листочки, щоб орієнтовно голубці були того ж розміру. Я кладу один на один, отак от, до середини. Вони не порозходяться, воно тут так все склеюється, що точно будуть триматися купи. І замотуємо.
Ось із половину або більше меншого листочка шпинату виходить такий самий за розміром голубець, як із пекінської капусти. Те ж саме робимо з листочків капусти маленьких, складаємо один на один і замотуємо. Таким чином ми дуже швидко приготували ціле деко на таких от гарних і смачних голубців. Наголошую, начинку ви можете класти будь-яку. От заливку 3-4 ложки сметани, трішки солі. Додаємо так само 3-4 столових ложки кипяченої води і гарно перемішуємо. Робимо таку от заливку, аби сметана могла гарно розтектися. І виливаємо до форми. На перший погляд здається, що тут заливки дуже мало, але це лише на перший погляд, тому що в процесі приготування, коли розігріються голубці, вони виділять величезну кількість вологи. І тут буде, коли вони будуть готуватися, вони будуть кипіти, бульбашки будуть аж зверху. От гарно розподіляємо, щоб вершковий такий аромат був рівномірний. І будемо зараз випікати при температурі 180 градусів, орієнтовно 45-50 хвилин. От. Обов'язково я накриваю фольгою, тому що до цієї форми кришечки немає. І випікаємо. В нас виходить дуже гарні, смачні, ароматні голубці на швидкоруч. А я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до кінця. До нових зустрічей на моєму каналі.